Є моменти, коли ти раптом відчуваєш, ніби реальність дивиться на тебе уважніше, ніж ти на неї. У побуті це називають «замислився», але ти знаєш, що це щось інше, глибше. Наче крізь тріщину свідомості виривається запитання: а хто взагалі визначає правила цієї гри? Ми живемо, працюємо, виживаємо. Але всередині постійно гризе відчуття, що вищі сили, чи то системи, чи свідомості, чи просто алгоритми Всесвіту використовують нас у власних цілях чи сценаріях. Не злісно, не жорстоко. Скоріше як частини машини, яку ми навіть не бачимо повністю. І тут починається те, що я називаю кризою аватара. Це той момент, коли ти ставиш собі питання, чи це справді я вирішую? Чи це просто програма натискає кнопки в моїй голові? Інтуїція ніби шепоче, є щось більше. Але це більше нічого тобі не винне. Воно не поспішає пояснювати правила. Ти живеш, наче копія себе, що шукає оригінал, але не знає, де його шукати. Кажуть, ми накопичуємо досвід. Стільки болю заради мудрості, яка знадобиться далі після смерті. Але чомусь ніхто не говорить, що болить зараз, страждаєш зараз, жити хочеться зараз. І коли тобі кажуть, це все для майбутнього втілення, ти хочеш сміятись і лаятись одночасно. Бо твоє життя не про потім, а про сьогодні. І ось тут починається найцікавіше. Ми не шукаємо сенс, ми шукаємо себе. Хоча не сприймаємо того, ким є зараз. Ми хочемо версію себе без втоми, без страхів, без сумнівів, без болю. Версію, яка ніби є десь поруч, але руки постійно проходять крізь неї. Ми думаємо, що ми аватари, якими керує хтось зверху. Але правда може бути іншою. Можливо, нас ніхто не контролює. Просто ми самі себе ще не навчилися тримати за кермо. Саме тут і з'являється думка: ми всі підключені до однієї системи, і в ній кожен обирає, ким стати. Не тому, що є правильна роль, а тому, що твоя роль – це відбиток нашого внутрішнього стану. Ти можеш жити як фігура, якою рухають обставини, а можеш як та, що сама задає певну траєкторію, не як пішак, не як король, а той, хто вирішує, як ходити. І ось тут включається трансерфінг, але без магії і ритуалів. Реальність – це поле, де твої внутрішні стани стають зовнішніми подіями. Та якщо ти відчуваєш себе зламаним, світ також починає ламатись. Ти відчуваєш опір ситуації пруть назустріч, щоб перевірити, чи ти дійсно тримаєш центр. Ти відчуваєш силу, події ніби самі впорядковуються.
Іноді здається, що нас кидають з гри в гру. Може, тому життя здається важким. Ми хочемо бути кращою версією себе, а себе теперішнього не приймаємо. Але саме ця несправжня, змучена, роздратована версія і є твоєю точкою входу в силу, бо лише вона переживає реальність, а не уяву. І поки ми намагаємось знайти сенс там, де його не видно, Всесвіт ставить просте запитання: ким ти хочеш бути в цій грі? Не фігурою, не символом, а станом, який визначає твої ходи. Ми всі в одному човні, ми всі в системі матриці. Але кожен має свою консоль керування всередині себе. Проблема в тому, що її довго ніхто не вмикав.